Вітаю вас, пані Оксано, у студії.
Доброго дня!
От, власне, двадцять п'ять років незалежності України. Якими, скажімо, вони були для вас?
Непростими. Але е, той референдум, який відбувся першого грудня дев'яносто першого року, дійсно приніс радість в серця більшості українців. Ви знаєте, що наша нація завжди прагнула незалежності, завжди прагнула самостійності.
Так, цілком згодна.
І вперше, як на мене, так історично, якщо робити екскурс, Україна прокинулася в вісімнадцятому році, коли вперше була проголошена самостійність. Шкода, що це було досить нетривало в часі, але всі роки ми прагнули, ми мріяли і ми думали про це. Про соборність, незалежність, українську мову і українську церкву.
А чому, власне, ми не могли цього всього здобути, скажімо, за двадцять п'ять років? Ну, от ми є незалежні. Ну, якщо подумати, то не є в нас така незалежність, якої би ми хотіли мати. Чому так?
Мабуть, тому що ми багато років були дійсно залежні. Ми були залежні і, як на мене, дуже багато було впливів зовнішніх факторів. І багато було людей, навіть в наші от часи, з російськими паспортами, які очолювали, ну, найбільш оборонні міністерства держави.
Ви, як медик, скажімо, на вашу думку, які реформи в медицині потрібно зробити саме найперше? І взагалі, чи йдуть якісь реформи у нас в Україні зараз?
Шкода, але не йдуть. Знаєте, ми навчилися ламати. Ми чомусь дуже важко будуємо. На сьогоднішній день вже ми знаємо, що пройшло більше ста днів, так, функціонування нового уряду, який, до речі, за цих сто днів, обіцяючи гори, не зробив навіть малесенького схила біля підніжжя тієї гори. Ми не маємо міністра охорони здоров'я, ми маємо виконуючого обов'язки з глибокою шаною, повагою. Волонтер дійсно багато вклали, багато зробили для парамедицини і для цього руху в Україні, особливо в тій ситуації, яка сьогодні панує на Сході. Ну, йде війна. Це ніяке не АТО, йде війна, повноцінна війна, ми про це всі знаємо, є країна-агресор. І все-таки вона не є організатором саме державної медицини. Мені здається, що це повинна бути людина, яка має організаторські здібності, Має інтелект, має знання, має бачення цих реформ, але які дадуть повноваження не просто стати міністром, наприклад, не просто очолити міністерство, а сформувати свою команду, показати план дій і йти за тим планом. А у нас що? Іноді навіть просто пару місяців новий міністр, нові бачення реформ. А в результаті ні реформ, ні міністра.
А от, власне, чи щось зробив, ну, на вашу думку, взагалі пан Квіташвілі за свого міністерства? Він розпочинав робити реформи, починав робити реформи, скажімо, такі, які були в Грузії. Чи розпочав він, на вашу думку, як медика, щось робити? Можливо, люди прості вони не розуміють, чи він щось робив. А з точки зору медика, скажімо так.
Я так розумію, що він хотів. Але він не мав команди і не мав повноважень, які дозволяли би йому робити це. Але разом з тим Україна не Грузія. З усією повагою до грузинських братів, до інших, до тих же ж польських. Я, наприклад, вважаю, що це приниження української нації. Ми розумні, ми маємо великий інтелектуальний потенціал і великі можливості. У нас є достатньо своїх людей, які готові боротися за Україну, проводити реформи і йти вперед. Наприклад, я прочитала буквально позавчора, що е, наглядова рада нового, я вже трошки відволічусь від медицини, але ми говоримо не тільки про медицину.
Звісно.
Наглядова рада нашої Укрзалізниці складається з п'яти осіб, жодного українського прізвища. Я вважаю, що це, ну, неправильно.
Чому? Чому в нас, в нашій, скажімо, уряді немає українців, немає людей, які б змогли дійсно розвивати нашу Україну? Чому ми тягнемо собі, звісно, якихось то поляків, то грузинів? Ну, невже дійсно ми, українці, не зможемо самі собі робити реформи?
Ми можемо робити реформи, і у нас є достатньо, я ще раз повторюю, мудрих, інтелектуальних, розвинутих, готових йти вперед і розвивати ту галузь, в якій вони є професіоналами.
Чому так? Тоді для чого?
Але це є українці. Ну, в мене таке враження, що в нашому уряді немає справжніх українців, які зацікавлені в розбудові України.
От, власне, в нас зараз є новий молодий прем'єр-міністр Гройсман. Чи зможе він щось зробити з цими новими, скажімо, з новим урядом, який він оновив?
Ні.
Щось? Нічого.
Тому що підбір кадрів ішов по тому ж самому принципу, як і раніше.
Який він... Тобто і Яценюк, і Гройсман Україну на краще змінити, скажімо, вони не зможуть.
Ні. Ні.
Скажімо так, медицин, реформи в медицині чекати ми не можемо. Чи, чи, чи можемо, коли ми зможемо, скажімо так, її е, зробити?
Ми взагалі вже нічого не можемо чекати.
А чому, ну, чому так, на вашу думку?
Е, мені здається, що просто ми, от українці, ми навчилися голосувати. Ми, на жаль, до цієї пори не навчилися обирати. Обирати тих, які дійсно будуть проводити економічні реформи. У нас економічна катастрофа на сьогоднішній день. У нас політична криза, яка поглиблюється навіть вже не від руку до руку, а від дня до дня.
А скажіть, будь ласка, чи зможемо ми жити в незалежній Україні дійсно? Що нам для, що нам для цього потрібно зробити?
Зможемо. Ви знаєте, що Бог нас навчає, що зневіра – це дуже великий гріх. Ми повинні вірити. Ви, молоді, тим паче повинні вірити. І я вірю. Ви знаєте, мабуть, оцінять ці роки в більшості своїй навіть не наші діти, а наші онуки і правнуки, принаймні мої, мого покоління. І все-таки я пам'ятаю двадцять п'ять років тому, який мій батько був щасливий, тому що він все життя мріяв про це, про те, що ми здобудемо незалежність. Інша справа, що ми не зуміли справитися, можливо, нам не дали можливості справитися з тим, що от ми хотіли розвинутися. Хоча образливо, тому що от навколишні країни, наші сусіди, вони ж зуміли.
Вони можуть, а ми не можемо.
А жили вони, можливо, бо у них був період не просто не краще, а навіть гірше, ніж ми.
Пані Оксано, давайте поговоримо про об'єднання громад, яке зараз іде по Україні. Що воно може дати для нашої України? Що воно <laughs> зробить?
Ну, давайте так. Ми чомусь весь час оглядаємося на Захід. Наприклад, та ж Польща, вони спочатку були дуже задоволені об'єднанням громад. Зараз у них уже теж виникли питання, деякі громади незадоволені і так далі. Але я вважаю, що це справа добровільна. Об'єднання громад – це добре, але це повинно бути тільки на добровільній основі. Тільки громада знає, що їм потрібно. Комусь дорога, комусь садочок, комусь, можливо, новий водовід. Люди, які там живуть на цій землі, знають, що їм вирощувати на цій землі, як їм жити, як їм будувати своє майбутнє. Інша справа, що український менталітет, де два українця, три гетьмана, а коли об'єднуються, наприклад, ну образно так візьмемо, ну от три, так, села.
Так.
Значить, має бути вже нові вибори, новий голова сільської ради, і навіть, можливо, не один з цих трьох.
І староста там має бути. Там.
А на вашу думку, чи правильно людям роз'яснюють, як насправді має відбуватися це об'єднання громад?
Ви знаєте, мені здається, що з людьми недостатньо працюють. Людям недостатньо пояснюють ті чи інші перспективи, ті чи інші можливості даного об'єднання. Але ще раз повторюю, це повинно бути добровільно. Ви знаєте, що є громади, які просто самі просяться, які хочуть об'єднуватися. А коли це відбувається примусово, розумієте, що все з примусу, воно не доводить до добра.
От, власне, пані Оксано, ви як депутат Рівненської обласної ради, ви проводите завжди прийом громадян. Вони з вами спілкуються про це об'єднання громад? Як би вони, скажімо, хотіли це бачити?
Спілкуються. Багато спілкуються, вони приходять, кілька разів звертались на президію обласної ради. Люди мають своє бачення об'єднання. І там, де вони не хочуть цього, примусити ми їх не тільки не маємо права, ми мусимо їх допомогти зробити таке об'єднання, яке буде во благо жителів даної громади.
А як часто вони приходять і жаліються? Чи можна якось переробити, скажімо, цю реформу, якось поєднати і, і умов?
Ну, реформу, бачите, можна на рівні обласної ради не переробити, можна тільки звернення, і можна до наших звертатись народних депутатів, реєструвати законопроекти про внесення змін до закону.
Ну,
Але ви знаєте, як у нас навіть зареєструвати законопроект важко в першому читанні, в другому читанні.
скажімо, це буде дуже довго.
Якщо це невигідно владі, то будуть вноситися різні моменти такі, щоб не дати проголосувати.
А як, скажімо, якщо... А скільки, на вашу думку, от з такими проблемами, з такими, ну, незадоволенням людьми може тривати ця реформа, це об'єднання? Я думаю, не рік і не два.
Ну, ну, як вам сказати, бачите, спочатку сподівалися, коли говорили про те, що буде об'єднання громад, мова йшла про те, що місцеві вибори обирають депутатів на два роки. На сьогоднішній день ми вже маємо нові громади, де відбулися перевибори і переобрались деякі депутати. Тому що за той період, навіть короткий, який вони пропрацювали, люди все бачать, особливо на місцевих рівнях. Всі знають, як хто працює, як відноситься до людей і як прагне допомогти.
Але чомусь люди, скажімо, вже є приклади в нас на Рівненщині, вже відбулися треті чи четверті вибори. І все деякі громади не можуть між собою поєднатися і не можуть зрозуміти, що до чого.
Їм, значить, вони не бачать блага в такій спілці. А є, які, яких навіть не дуже хотіли пускати в ці вибори, а вони просто наполегливо вони заявили, що вони хочуть об'єднання.
От, власне, ви як депутат, яким би ви хотіли бачити Рівненську область через п'ять років? Хоча би так вже не брати рік-два.
Найкраще.
Найкраще.
Найкраще. Це моя рідна область. Я все життя прожила на Рівненщині за винятком шести років, коли я навчалася в медуніверситеті. Це моє місто, це моя область. Я виросла на Рівненщині, я виросла в селі, я знаю, що це таке, я знаю, яка це тяжка праця. І мені зараз дуже образливо, коли мені іноді вдається десь виїхати за кордон, і я бачу, які можливості для праці там. Мені дуже образливо, я везла доньку моєї подруги на обстеження і лікування до Польщі. І ми стояли в черзі, і стояли буси, ряди бусів, де виїжджають наші люди на заробітки. Збирали полуницю, зараз збирають яблука, зараз будуть зрізати капусту. Ну чому ми не можемо? Земля, у нас така родюча земля.
Ну, не можемо.
Ми ж можемо це все. Ну тому що треба повертати нашим сільським виробникам П Д В, те, які вони ж самі заробляють.
А яка в нас, скажімо, на Рівненщині найбільша проблема, що ми не можемо бути, як ви кажете, хочете бачити її найкращою?
Я не можу сказати, що це проблема Рівненщини. Не може бути проблема однієї області взята. Кожна має специфіку своєї проблематики, тому що ми є сільськогосподарська область, у нас сімдесят три, майже сімдесят чотири відсотки жителів сільської
Ну, у нас дуже гарна, скажімо так, сільська господарність.
так, місцини. Ми маємо проблеми, які вже, ну, мені здається, що нав'язли всім на вустах і оскомину набили, це і той же ж бурштин. Але ми забуваємо, що крім проблематики екологічної, ми маємо медичну проблематику, тому що вириті оці котловани, оця вода підняла цезій. Підняла цезій, який якраз от період напіврозпаду після аварії на Чорнобильській АЕС. А там зараз і діти.
Діти там є дуже багато є.
І вони ж виростуть, вони одружаться, і вони будуть народжувати дітей, яке буде здоров'я у них і у майбутніх поколінь. Це теж дуже важливо.
Ну, будемо надіятися, що все-таки ми якось почнемо трішки розбудовувати свою державу.
Звичайно, але проблематика не може бути одного регіону, є державна проблематика.
Ну, не знаю, як нам достукатись до тої влади, щоб нам хоч, хоч щось зробили. От, власне, в переддень святкування Дня Незалежності. День Незалежності проходитиме парад. Ваша думка з цього приводу, що будете...
Я проти. Я проти.
Обґрунтуйте, будь ласка.
Ну, я вже навіть не кажу про те, що, наприклад, військова техніка є досить е, важка, а наші дороги і так просять бажати дуже кращого. Вчора, до речі, поверталася з Івано-Франківщини. У нас була там конференція, і ми святкували сто шістдесяту річницю з дня народження нашого вічного революціонера, засновника Радикальної партії України, вічного каменяра Івана Франка. І навігатор нас послав через Золочів.
Чому?
Я думала, що ми на трасу не виїдемо. Ви не уявляєте, які це дороги. А тепер пропустіть по них важку техніку. Тепер е- Київ. Найкращу техніку зібрали на парад.
На передовій ви маєте інформацію, я думаю, що дослухаєтеся, інтернет. Обстріли йдуть з важких озброєнь щодня по наростаючій. Між іншим, так і минулого, і позаминулого року, під День Незалежності, десь за місяць до того, максимально обстрілювали наші позиції. А тепер ми забрали найкращу техніку. Ми що, чекаємо, коли російські війська через Чернігів на Київ підуть? Там по кілометражу.
А власне, ваша думка з того, що зараз теж шириться інформація про те, що Путін, скажімо, хоче зайти своїм військом якраз в День Незалежності.
Ну, я сподіваюся і вірю в те, що це не відбудеться, тому що він розуміє, що цим він все-таки дискредитує себе однозначно. І е, на сьогоднішній день йому це, ну, моя така думка, невигідно. Йому вигідно нас лякати, йому вигідно вести гібридну війну, йому вигідно розвалювати нас зсередини. А ми ведемося.
А от, власне, ви як політик, ваша думка, чому в Україні вже з чотирнадцятого року йде, скажімо, ну, всі говорять антитерористична операція, ну це ж не антитерористична.
Ні, це повноцінна війна.
Чому ми не можемо сказати, вірно, чому президент досі говорить, що це йде антитерористична операція? Скільки людей вже загинуло?
Це значить, не того президента ми обрали.
От ваша думка тепер про правління, як він править? Кого нам потрібно було обирати?
Я ще раз повторюю, ми навчились голосувати, не навчились обирати. Е- зараз, як на мене, під час війни те, що відбувається, це навіть не корупція, це зрада. Скаржаться ті, які захищають нас з вами, нашу Україну, нашу незалежність. На передовій касок немає. Форма, синтетика в жару, вони в ній плавляться, зимою мерзнуть. Бронежилети, в кращому разі трійка. Це...
Це смішно, це і страшно.
А гроші йдуть, це, ну, кому війна, а кому.
Чи зможемо ми все-таки з полегшенням вздихнути і сказати, що це вже війна закінчилась? Коли, на вашу думку? Ну ви ж спілкуєтеся зі своїми, скажімо, колегами, однодумцями.
Зможемо. Я вірю. Я вірю в те, що ми зможемо все. Ми змінились. Молодь змінилася. До речі, зміни в державі почалися з молодих.
Невже нам, я вас переб'ю?
І ви, такі як ви, патріоти наші молоді, студенти, змінили нас, і мене в тому числі. Мені зараз кажуть, ти змінилась. Ні, я завжди була патріотична, але я дійсно змінилась. Знаєте, може, це неправильно, але я м- Перестала боятися, а я готова теж на барикади.
Мені здається, що якщо буде ще третій Майдан, тоді, можливо, ми щось зможемо змінити.
Ви знаєте, я би дуже цього не хотіла, тому що це буде дуже кривавий Майдан. На сьогоднішній день дуже багато зброї. Люди зневірені, люди, які приходять з передової, не проходять достатньої реабілітації, не мають можливості працевлаштування. Мені здається, оце повинно поставитися в голову кута саме для оцих людей, які дійсно можуть змінити Україну.
Яким, пані Оксано, ви бачите майбутнє нашої України? В декількох словах.
Самостійна, соборна, незалежна. І е, коли от я була на стажуванні, хоч ви кажете дуже скоро, ну два слова, в Америці.
Будь ласка, так, так.
Матеріально-технічна база – супер. Е, забезпечення, заробітна плата. Подивитися, повчитись так, ну я хочу жити в Україні. І я горда була, коли мій син, ми хотіли його в магістратуру відправити за кордон, тоді були державні гранти. А він сказав, ні, я хочу вчитись, я хочу жити, і я хочу працювати в Україні. І я хочу, щоб наша молодь, наші люди і наші пенсіонери мали достойну можливість вчитися, працювати, заробляти, жити, і пенсіонери мають мати достойну пенсію.
Я думаю, нам потрібно тільки вірити, як ви завжди говорите, що двадцять шосту річницю ми вже святкували дійсно незалежно.
Так, віра, віра, терпіння і Божої мудрості в прийнятті рішень.
Я думаю, якщо в кожного будуть такі думки, як у вас, то, скажімо, двадцять шосту до двадцять сьому річницю ми повинні дійсно святкувати незалежними патріотами України нашої.
Я дуже сподіваюся.
Я вам дякую, пані Оксано, за розмову.
І ну, ми різні по віку з вами. Я вірю, що колись ви згадаєте мої слова.
Я буду, я буду їх пам'ятати, скажімо так. Дякую за розмову, вам успіхів.
Дякую вам, всього доброго.